Напевно, багато хто з вас, переглядаючи старі фотоальбоми, помітили той факт, що на старовинних фотографіях люди не посміхалися, а навпаки були занадто серйозні. Це має кілька причин. Для того, щоб зробити першу у світі фотографію, французький винахідник Жозеф Ньєпс витратив десять років. Вона була зроблена в тисяча вісімсот двадцять шостому році і називається «Вид з вікна». Фотограф зробив цей знімок, використовуючи восьмигодинну витримку. З цього моменту розпочалася робота щодо покращення якості фотографій. У тисяча вісімсот тридцять восьмому році винахідник Луї Дагер зробив першу фотографію іншої людини, яка стоїть на вулиці, і вона за якістю вже помітно краще. Але і для цього фото було використано десятигодинну витримку. До появи фотографії основним способом збереження образу людини були портрети. Як правило, людина на портреті набувала величного вигляду і не посміхалася. Справа в тому, що широка посмішка вважалася в портретному живописі неналежною і асоціювалася з божевіллям, пияцтвом і несерйозною поведінкою людини. Коли ж з'явилася фотографія, люди за звичкою продовжували залишатися серйозними, і культура позування довгий час не змінювалася. Марк Твен писав: «Фотографія, в першу чергу, це важливий документ і немає більш принизливої спадщини нащадкам, ніж жалюгідна дурна усмішка, зображена надовго». Друга причина, чому на старовинних фотографіях люди без посмішки, це технічна складова. Для того, щоб зробити фотографію, доводилося сидіти нерухомо до десяти хвилин, і перебувати такий час із натягнутою усмішкою важко. Та й фото при найменшому русі може вийти розмитим. Тому люди на світлинах не посміхалися. Перший масовий фотоапарат Kodak з'явився у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, і разом із плівкою на сто кадрів він коштував двадцять п'ять доларів. Але у тисяча дев'ятисотому році з'явився народний фотоапарат Kodak з плівкою на шість кадрів і вартістю всього один долар. Люди почали знімати один одного у неформальній обстановці, частиною якої були посмішки та сміх. Все частіше стали з'являтися спонтанні, природні фотографії усміхнених людей. До того ж, Kodak випустив кілька рекламних кампаній з посмішкою, і вона стала популярною на фотографіях. Підписуйтесь на канал, попереду буде ще багато цікавого.